Але почнемо щось показувати ще поки що не з заліза. Так? Почнемо показувати щось з програмного коду, і це буде приклад е, того, як для адитивного виробництва можна е, реалізовувати е, моделі, модель машинного навчання на гаусовому процесі. Це я відразу скажу, що це такий, навіть там це початковий, але впевнений крок. Модель розроблена, вона дає свої, свій основний результат на даному етапі, тому що це, знову-таки, відповідаючи на, на запитання, а скільки даних потрібно, ця модель побудована на дуже малій кількості даних, тобто дещо більше п'ятдесяти зразків усього. Е, е, І е, очікувати від, від неї високої достовірності прогнозу ще не можна. Але от те, що чим вона вже є цінною, це е, вказівка на те, куди, е, куди нам далі потрібно рухатись з експериментом. І, е, і це добра ітерація в ітеративному процесі побудови чогось або пізнання чогось. Отже, Антоне Красіков, це молодий співробітник, це його робота головним чином. Антон Красіков розповість вам, ну, може там за якийсь не дуже довгий час, про свою роботу і покаже відповідну модель. Антоне, включіть, будь ласка, трансляцію, якщо можна.
А, так, зараз, секунду. У мене тут просто окремо вивід звуку, одне окрема трансляція, бо камеру не вдалося зараз, секунду. Ой. Так, здається, ви повинні зараз бачити мій екран. Всім видно, так?
Ну, я бачу, напевно, і інші учасники бачать. Я себе бачу багацько-багацько разів.
Угу.
Я тоді виключу.
Ну, так, це так і потрібно поки що. Ось, ну я більше у інших учасників питаю, так. Окей. А, ну тоді, оскільки в загальний курс справи ви більш-менш ввели, що взагалі відбувається, тому я спробую якось, щоб зекономити час, більш швидко про все розказати. Ось зараз я ще камеру вімкну, щоб мене було видно, напевно. А, ой, ні, не вімкнув. А, так, тоді перейду до роботи. Ось, а, О, тобто це вся робота — це об'єднання даних експериментаторів <clears throat> з реологічними даними та машинного навчання. Тобто для того, щоб якісь а, ознаки прогнозувати та покращувати модель у майбутньому. А, Мені більш зручно було показувати прямо в блокноті, тобто тут і код, і зображення. Я не буду сильно заглублюватися саме там в код, просто а, покажу взагалі такими крупними мазками, як це працює. А, тобто, <clears throat> що взагалі потрібно було зробити для того, щоб о, взагалі робити якісь прогнози? А, Ми спочатку побудували модель в першій ітерації, тобто ми використовували модель, яка помімо прогнозів ще видає прогнози щодо невизначеностей. Тобто невизначеності – це такі штуки, а наскільки модель не тільки дає який результат ось на таких даних, тобто от є якісь дані, вона прогнозує результат, а ще по, <clears throat> помімо цього модель ще також видає значення, наскільки вона в цьому результаті не впевнена. Ось, тобто, <clears throat> оскільки дані у нас а, розташовані, зараз, секунду, я навіть покажу, оскільки дані, о, серед даних є деякий дисбаланс, тобто ми можемо побачити, що там в деяких місцях, в деяких областях даних більше експериментальних, деяких менше, тобто воно не повністю покриває усю, а, усю площину, скажімо так, значень. Ось, то, відповідно, на деяких о, числах модель буде робити <clears throat> прогнози краще, на деяких гірше. І ось наша задача – це не лише зробити прогнози, а ще й виявити, в яких областях модель дає кращі результати, в яких гірше. І для того, щоб потім в тих областях, де модель більш схильна помилятися, далі сказати, що от в цих цих областях, будь ласка, зробіть там ще деяку кількість експериментів, і це повинно покращити нашу модель найбільш оптимальним чином. <clears throat> Ось, ну, спочатку для цього ми побудували якусь початкову модель, і, власне, щоб коли вже зробили цей розподіл невизначеностей, ми отримали якусь ось таку схожу картину. Я, напевно, перейду одразу до цього, щоб зекономити час. Ось ми, тобто, за якою схемою це робилося, ми накидали просто дуже-дуже багато точок якихось, <clears throat> тобто у нас є область даних, і ми зробили тут, здається, взагалі щось, щось близько п'ятдесяти мільйонів точок, ми, на яких ми хочемо перевірити саме значення невизначеності моделі. Тобто нас зараз не так цікавить прогноз, який вона видає, тобто, а саме невизначеність, щоб у кожній області даних ми хочемо подивитися, наскільки модель взагалі впевнена в своїх результатах. Ось, і ми можемо побачити, що є деякий дисбаланс, тобто е, А, забув ще сказати, у нас е, у даних взагалі-то досить багато ознак, там, наскільки я пам'ятаю, щось близько шістнадцяти ознак. Ось, тобто наші дані, ну, тут, може, більш погано видно, але у наших даних щось близько шістнадцяти ознак, на яких ми робимо прогнозування. І ми для того, щоб зробити якусь візуалізацію, бо, типу, візуалізацію по шістнадцяти ознакам зробити буде досить важко, ми обрали три найважливіші, які найбільш впливають, скажімо так, на взагалі прогнози моделі. А яким чином обирали, там, ну, є для цього методи forward, backward, feature selection. Ось, напевно, не буду на цьому зупинятися. Тобто ми обрали три найважливіші ознаки, які найбільш впливають на результат моделі, і спробували візуалізувати саме значення цих невизначеностей по трьом ознакам, щоб, щоб подивитися, чи взагалі ми отримуємо щось релевантне, що нам щось дасть. Ось, і як ми можемо побачити по зображенню, ми дійсно отримуємо щось, ну, схоже на те, що на краях даних, тобто на таких більш, скажімо, крайових значеннях, тобто ми отримуємо гір-, гірші результати, тобто на них модель більш не впевнена. Ось, із цього ми можемо зробити висновок, що нам, скоріш за все, потрібно буде доробити експерименти десь а, більше в тих областях, бо немає сенсу дороблювати нові експерименти там, де вже вони досить плотно зроблені. Ось. <clears throat> Зараз, вибачте. <clears throat> А далі ми, власне, що з цим робимо? У нас ще була а, а, ідея після спілкування з людьми, які займалися експериментальними даними, а, трішки, трошки звузити діапазон значень. Сказали, що це можна зробити, і вже е, основуючись і на е, даних від експериментаторів, і на наших даних з моделі, ми трохи обрізали діапазон значень. Тобто ми подивилися на те, взагалі, як у нас розподілені точки. Ось, зараз ні, це не те, секунду. А, трішки загубився. Зараз, зараз, зараз. Коротше, ми трішки обрізали діапазон і захотіли перевірити, чи це як, якось взагалі позитивно вплине на результативність моделі. І якщо подивитись по даним, ми можемо побачити, що якщо початкова модель давала гірші результати, то після трохи звуження даних у нас відкинулися статистичні викиди, які завжди бувають, і ми отримали досить непогані результати. Ось, тобто можна побачити, ми обрали там декілька різних моделей, поекспериментували, і найкращі результати дала модель X G Boost.
Ось, з досить таки непоганим результатом. Ось, може, я трішки сумбурно розказую і про щось забуваю, але просто намагаюся вкластися в час. Ось, і далі наша задача саме спробували ми ще поекспериментувати з тим, що, тобто, наша наступна задача ж це буде сказати експериментаторам, що ось, ось такі дані, будь ласка, ось в цій області доробіть, і це повинно покращити нашу модель. Але ми хочемо впевнитися, чи дійсно це взагалі покращить нашу модель, ось додавання нових експериментів. І тому ми робимо ще один такий, скажімо, уявний експеримент. Ми забираємо частину даних там з конкретної області і дивимося на результат моделі до цього і порівнюємо з результатом моделі після того, як ми додамо трохи даних. Ось, і можна взагалі побачити, наприклад, на, на прикладі якоїсь модельки, що до того, як ми додали частину результатів, у нас був результат, досить розкидані точки були. Тобто тут що, це справжні значення, які повинні бути по осі X, по осі Y це те, що прогнозує наша модель. В ідеалі вони повинні усі лежати на одній прямій. Тобто бачимо, що досить такий сильний розброс. І після того, як ми <clears throat> зробили вигляд, що ми доробили декілька експериментів, ми можемо побачити, що результати стали значно краще саме в тій області. <clears throat> Ось, і тому ми з цього можемо зробити висновок, що дійсно а, наша робота взагалі має якийсь сенс, і а, що, власне, це може щось нам дати. Ось.
Антоне?
Так, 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 я на місці.
Е, Ви продовжуєте, чи, чи, чи це пауза, чи, чи, чи це все?
Трішки, трішки хрюканув. А, <clears throat> я, напевно, по, по більшій частині я розказав про все, ось, намагався просто швиденько. Якщо що, можу про щось розказати більш конкретно, бо я сам відчуваю, що я досить так швидко пробігся по, по, по всьому пайплайну.
Ну, я, я, я спробую тоді задати е, перед тим, як ми попросимо в, в м, е, присутніх в аудиторії е, задати запитання, я спробую задати декілька навідних, щоб ми прояснили ще декілька моментів. Е, Скільки всього моделей було?
Так, давайте. А, я перевіряв основних, які а, саме зараз можу показати тут.
Ну, я маю на увазі робочих, щоб ми поставили тут е, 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 прогноз невизначеностей і передбачення значень цільової величини.
А,
Це одна і та ж модель, чи, чи це різні?
а, ну, дивіться, а, прогноз невизначеностей – це одна модель, яка саме заточена під прогноз невизначеностей. Тобто там ми використовуємо...
І що це за, за тип моделі, якщо можна?
А, тип моделі це називається Gaussian Process Regression, тобто це модель машинного навчання, яка працює, а, працює зараз, секунду, у мене, у мене мишка чомусь вимкнулася. Вибачте. А, окей, яка працює, основуючись на статистич... на, на, на статистичних законах, ось, і вона а, на основі якихось вхідних даних може предиктити, ну, тобто прогнозувати вихідні дані деякі. Ось. А щодо результативності саме для не для, не для прогнозів невизначеностей, а для прогнозів результатів, то якщо порівнювати з іншими моделями, то вона дає насправді досить слабкий результат. Ось, тому у нас в результаті вийшло так, що одна модель ми використовуємо для прогнозів саме невизначеностей, це модель Gaussian Process Regression, і іншу модель я перевірив тут, здається, чотири різних, самих таких о, найбільш о, <clears throat> популярних, які, скоріш за все, можуть дати нормальні результати. І для прогнозування саме результатів у нас є інша модель, яка називається X G Boost, тобто вона заснована на дереві, на дереві рішень, тобто ну, там до, до, вона складається, коротше кажучи, умовно можна сказати, що з дуже багатьох підмоделей, які кожна працює о, більш погано, але разом вони дають дійсно гарний результат. Ось. Вона займає трішки більше часу, часу на те, щоб її натренувати, але результат вона дає кращий.
Добре, дякую. Тоді, напевно, ми попросимо, я так розумію, що у нас є проблема зі скролингом, ми попросимо в підписати запитання, якщо, якщо, ну, я, я підсумую, тобто в даному випадку з, дос-, з дуже невеликою кількістю даних, це, ну, початковий набір становив дещо там більше п'ятдесяти, п'ятдесяти зразків.
<clears throat> Да, у мене чомусь мишка взагалі відпала. Угу. Там щось близько шістдесяти, так.
Так, ну, десь трошки більше, ну, під шістдесят, окей, між п'ятдесятью і п'ятдесят шість чи щось таке, зараз от не, не пам'ятаю точно. При цьому з великою кількістю ознак, шістнадцять ознак і, ну, відповідно, обрана там густина чи, а, до речі, яка цільова величина в нашому випадку?
А в нашому випадку це була величина, а, боже, тикзотропії.
Угу.
У мене, я вибачаю, да, я вибачаюсь, станція просто вимкнулася чомусь.
Характер.
Ось тому так. Але це тикзотропія.
Ага, але при цьому в нас залишилось, залишився транслюватись, транслюватись фа, ну, екран.
Так, так.
Е, Окей, тобто у нас на, на підставі цього обмеженого набору даних ми будуємо модель регресії на гаусовому процесі, яка дозволяє нам зробити важливу річ – визначити місця, в яких модель найменш впевнена, ну, місця в даних, які, в яких модель дає, має найменшу впевненість в власному прогнозі, тобто вона вказує нам, що в цьому місці нам потрібно закрити експериментом найбільш, найбільш швидко. І, але поки що, оскільки кількість даних не дуже висока, в принципі, будь-які моделі, очікувати від них значної предиктивної здатності, ну, марно. Але при цьому інші моделі більш, більш придатні саме для, для регресійних, регресійного опису в цьому діапазоні даних, дають нам більш-менш пристойний прогноз цільової величини. Хоча на даному етапі прогноз цільової величини як такий ще не є критично важливим. На даному етапі важлива саме вказівка на те, де потрібно допрацювати експеримент для того, щоб добудувати модель. Подібного плану підходи раціональні якраз і в розробці чи в розробці моделей для встановлення оптимальних параметрів друку методом робокастинг, і, і, і це наші ну, найближчі кроки. Зараз, я ж кажу, зараз ми готуємо тренувальний набір для того, щоб почати подібного плану роботи. Чи є запитання від аудиторії?
Так, якщо будуть якісь злегка дурні, вибачте, оскільки ми от також зараз намагаємось також освоювати, оскільки зрозуміли, що без цього нікуди. Тому в мене перше питання, от якраз от про моделі машинного навчання, вони ж там різні бувають, да? І відповідно, от чому я математику вчила так досить давно, там я на фізики вчилась, тому якщо щось буде дурне, скажу одразу, вибачте.
Угу.
От чому обрали оцю модель от на гаусовому процесі перше, і друге, от пан Антон, мені здається, сказав, ну, може, щось я не так інтерпретувала, що е, ну, було ж багато атрибутів, да, що е, прийшли до висновку, що якісь там більш важливі, якісь менш важливі. Яким чином це, це робили кореляційний аналіз, чи це вже зі свого досвіду прийшли до якогось висновку? От я, як це відбувалося взагалі?
А, так, так, так. Давайте так, по порядку. Перше питання, чому обрали саме таку модель?
Угу.
А, ну, досить просто, бо <clears throat> ця модель саме, на відміну від дуже багатьох інших, вона дає а, саме оці значення невизначеностей. Тобто для прогнозувань є просто прогнозувань значень якихось, є досить багато різних моделей, і тут дійсно вибір такий широкий, що ж обрати, як обрати. Ось. А от е, ця гаусова модель, е, вона, ну там, якщо подивитись на те, взагалі, як вона працює, тобто вона там накидує дуже-дуже багато а, різних кривих, і е, там можна побачити, просто, можливо, там зараз немає зображення під рукою, що а, ближче до точок, які вже є в експериментальному наборі, вона там дає практично сто відсотків точність, і вона показує, там, там, там дуже вузький тоді діапазон виходить, а, типу значень, які вона прогнозує. А чим далі від експериментальних точок, то оскільки воно там накидує кривих, тобто то там можна побачити, що криві якби відходять, і воно, діапазон стає ширшим а, тих значень, які...
Я, е, до- до- дозвольте, я вклинюсь в цю розмову. Це не просто криві, це е, ну, е, опис е, певним набором е, гаусіан, і саме, в принципі, це дозволяє е, оцінити, е, о- оцінити невизначеність, тому що і розподіл навколо, е, е, ро- е, навколо е, середнього цих гаусіан також е, свого роду гаусіана.
Мгм. Ну так. Ну так, гаусіан.
Це дає е, сігма відхилення і е, дозволяє встановити невизначеність. Антоне, вибач, вибачте, що. Е,
А, ні, все, все правильно сказав. Так, я не, не сказав про те, що це гаусіани взагалі. Ось так. І тому саме для отримання невизначеностей це виявився, ну, такою однією, одним з кращих варіантів, тобто серед наявних взагалі. Ось для, для наших цілей цілком достатньо. Ще плюс один цієї моделі, що вона гарно працює саме на, а, на невеликих даних, просто для отримання цих невизначеностей. Ось. Тобто таким експериментальним шляхом знайшли, що вона гарно підходить для наших цілей.
Угу. Дякую. І про те, що як ви визначали все ж таки, які параметри важливіші.
А, <clears throat> а, окей. А які параметри важливіші? Я там, здається, коли розказував, а, <clears throat> обмовився словечком, що ми використовували там forward, backward feature selection та ще, коротше, ми для цього використовували два методи різних. Ну, один метод, щоб, знаєте, перевірити, типу, чи дають вони одні й ті самі результати, ось, і з цього зробити висновок про те, чи взагалі це релевантно. Перший метод – це є просто такий а, практично вбудований метод, який е, основ, засновується на, е, знову ж таки, там, на деяких статистичних законах, тобто там е, треба вже в математику трішки покопати, щоб пояснити, але а, є такий метод, називається, здається, Feature Selection за е, шкалою, за мірою Information Gain, тобто воно чисто статистично дивиться на результати, дивиться на е, фічі, ну, дивиться на ознаки, які були, і е, якось порівнює. Ось. Але на цей метод я використовував лише для того, щоб просто подивитися на результати, порівняти, бо він досить є неточним. Ось. А той метод, який використовував взагалі як основний, це, а, тобто, що робиться? А, <clears throat> по суті, він є досить простим, тобто модель початкова, а, ту, яку ми використовуємо для прогнозувань, ми для, до неї а, спочатку а, тренуємо її на всіх ознаках, ось дивимося на результат, а далі починаємо там а, віднімати по одній ознаці від, а, від тренувального набору і дивитися, наскільки взагалі змінюється результат. Тобто там є, ну, є достатньо готовий вже для цього алгоритм, ось, і на тих ознаках, на яких результат найбільше змінюється взагалі, тобто дуже падає, якщо цю ознаку не додати, ось, то вони мають найбільший вплив на результат, тобто якось так. І там о, є два методи, тобто один метод – це брати спочатку повністю натреновану модель, потім від неї віднімати якісь фічі, о, якісь ознаки і дивитися, як змінюється результат. І другий метод – це навпаки брати повністю не натреновану модель і додавати по одній, і дивитися на те, як змінюється результат. Ось. І о, коли ми зробили і те, і те, ми побачили, що приблизно одні й ті самі ознаки взагалі о, найбільше впливають на результат. Потім порівняв ще з методом отим другим статистичним, який взагалі не бачив нашу модель. Ось, і е, з цього всього отримав приблизно одні й ті самі три ознаки, які е, кожним методом показали, що вони є найважливішими, вони найбільше впливають на результат. Ось, і після того, як зробив по ним а вже візуалізацію, подивився, що дійсно візуалізація не якась рандомна, а дійсно дає якусь чітку залежність, то з цього вже зробив висновок, що ознаки ці дійсно є важливими. Якось так.
Ага. А оцей другий метод, що я не можу там произнести, це ви вручну робили, чи воно само перебирає ознаки і потім видає результати, що, що виходить?
Ну, частково вручну, частково само, там я прописав, я прописав цикл, який це робить, ось, але а, там є вбудований саме метод, тобто він працює трішки, трішки складніше, тобто, а, ну, практично це вбудований метод, скажімо так, більше так.
Я зрозуміла. Ага, дякую.
Добре, е, дякуємо за запитання і за обговорення. Антон, дякуємо за демонстрацію е, і, і за відповіді на запитання, але е, семінар все-таки по адитивних технологіях.